Перші гастролі, перший фестиваль і лише друга професійна вистава. На сцені Тернопільського драмтеатру молоді столичні актори з антивоєнною пластичною драмою "Кураж" за мотивами п'єси Бертольда Брехта "Матінка Кураж та її діти". Говорять мовою тіла.
Я пропрацював 15 років в театрі Романа Віктюка в трупі. І у нас взагалі вистави, вони дуже насичені пластикою. І в мене якось на одній з репетицій я побачив, що якщо прибрати текст, то можна зробити виставу без слів. І я шукав такий матеріал. І матеріал потрібен бути якийсь, ну, нести в собі епічний характер якийсь. Тому я так, якщо чесно, сидів, сидів, а чому не Брехт?
Постановка про війну була зроблена до війни нинішньої, проте саме тепер набула особливої актуальності.
Я не робив виставу спеціально на злобу дня, розумієте? Я собі робив виставу про жінку, яка йде крізь війну, яка живе за рахунок війни, годує своїх дітей, і на цьому шляху вона втрачає, і, здавалось би, втрачає сенс цього шляху. Але все одно йде. Я робив просто про жінку, про війну.
Пластична драма "Кураж" відкрила традиційний вже 12-й всеукраїнський фестиваль "Тернопільські театральні вечори. Дебют". Попереду ще чотири мистецькі вечори з новими роботами молодих режисерів. Сьогодні національну трагедію "Гайдамаки" режисера-постановника Олександра Охріцького покаже ще один столичний театр.
Студенти наші два курси покажуться попри вечірні вистави. Ну і звісно, що ми чекаємо приїзду польського театру, театру з Ельблонга, де буде представлена робота Лешика Осташкевича "Весь Шекспір за одну годину". Ми чекаємо заньківчан, як завжди, тому що, скажімо, цю виставу я просто дивився з насолодою, повернувшись, напевно, в свої такі дитячі добрі роки. Назар Стодоля, яку здійснив Федір Миколайович Стригун, таке повномасштабне дійство. Я гадаю, що тернополяни це приймуть на ура. От вони в нас як гості фестивалю, це закриття буде.
А от грузини, виступ яких мав відбутися у п'ятницю, до нас не приїдуть. І хоча ситуація в країні та нестача грошей завадили зібрати більше колективів, тернопільські театральні вечори "Дебют" мають стати для тернополян і гостей міста ковтком свіжого повітря.
Я свідомий того, що ті хлопці, які там стоять на кордонах наших, які оберігають чи, власне, захищають землю нашу, то вони захищають не лише землю. Вони захищають культуру українську, яку витворювали діди, прадіди тисячоліттями. Вони захищають, власне, мистецтво українське, духовність українську.
Усіх дебютантів обіцяють відзначити. Програму фестивалю можна переглянути на сайті Тернопільського драмтеатру.